Сьогодні ми зібрались, аби висловити слова вдячності рятувальникам за щоденну, самовіддану та героїчну роботу підрозділів Головного управління Д С Н С у Запорізькій області, наших героїв без зброї.
Можливість вас відвідати, поспілкуватись, подякувати вам в першу чергу за роботу. За роботу, яку ви робите щоденно, за роботу, яку ми робимо задля нашого суспільства, задля наших громадян. Щоденно виконуєте надзвичайно складні функції, надзвичайно важкі роботи в умовах ризику, в умовах повторних обстрілів. Тому я вам дякую дійсно за величезний вклад в нашу велику перемогу. Слава Україні!
Служу українському народу.
Координаційного відділу міста Бердянська.
Дякую вам за службу. Ну і носіть щастя цю відзнаку. Дякую за службу. Носіть честь цю відзнаку. Олександрович, вітаю вас. Дякую вам.
Управління.
Ну, це ще не. Дякую за службу. Ну і вперед. Дякую за службу. І вперед. Дякую. Я завжди перемогу. Дякую. Дякую.
Служу українському народові.
Знаєте, є в авіації такий вираз, що кількість зльотів дорівнювалась кількості посадок. А вам я бажаю, кількість виїздів дорівнювалась кількістю повернення до частини. Це тільки маленький вклад, маленький вклад в ту діяльність і в вашу діяльність, точніше, на те, щоб в наступному році ми перемогли, інше ми все здолаємо і відновимо. Слава Україні!
Загону Головного управління Д С Н С України у Запорізькій області. Загону спеціального призначення Головного управління Д С Н С України у Запорізькій області.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.